Ситуація у нас ускладнилась щодо кількості осіб, які постраждали від нападу тварин. Так у нас збільшилася і кількість вогнищ лабораторно підтвердженого сказу серед тварин. Якщо щорічно останні роки у нас реєструвалось дванадцять-чотирнадцять там випадків, то за двадцять третій рік зареєстровано сімдесят сім. І така ж тенденція продовжується і в цьому році. Тому з рівня Міністерства охорони здоров'я з двадцять шостого лютого цього року проводиться тиждень профілактики сказу. Ще раз нагадують про цю інфекцію, для того, щоб людина не постраждала і отримала лікувально-профілактичну імунізацію в разі, якщо напала все-таки тварина, і здійснила всі заходи профілактики. Тому ми так декілька слів нагадуємо про цю інфекцію. Діти більш страждають від нападу тварин, тому що і зріст дитини, це місце, локалізація укуса приходиться на обличчя, кінці, верхні кінцівки, це дуже небезпечно. І також сказом хворіють тварини. Із домашніх тварин свійських це коти, собаки, а серед диких в основному це лисиці, вовки. Наразі, ви бачите, ведуться бойові дії на територіях, які суміжні з Дніпропетровською областю. Є переміщення тварин з цих територій, диких. І дикі тварини нападають на свійські і таким чином уражають їх на сказ. Інкубаційний період може бути від декількох діб до трьох місяців і може продовжуватись до одного року. Всі випадки закінчуються летальним завершенням, тому необхідно виконувати всі профілактичні заходи. А саме, ну, по-перше, раніше ми розповідали, що треба негайно йти, отримувати лікувально-профілактичну імунізацію в заклад охорони здоров'я. Проте треба уникати тварин і не збільшувати кількість постраждалих. Тому що особливо я звертаюся до батьків, щоб дивилися за дітьми, бо у нас дуже багато випадків, коли дитину кусає тварина, проходить рік, стільки діє щеплення, і знову дитина потрапляє в таку ситуацію, коли на неї нападає тварина. Тому дуже уважно обходити ці міста скопичення безпритульних тварин. У нас є служба така діє, зооконтроль. Вона, якщо є скоп-, ну, скоплення тварин, вони виїжджають, щеплюють їх, проводять всі заходи. І тоді, ви бачите, з кліпсами бігають тварини, це вони вже щеплені проти сказу. Якщо люди мають своїх домашніх тварин, їх треба щорічно щеплювати.
Держпродспоживслужба проводить щеплення проти сказу домашнім тваринам, собакам, котам. Тому це також можна зробити і це треба робити. Ну а вже якщо не вдалося уникнути, не вдалося уникнути нападу тварини, треба пам'ятати, що треба рану ретельно вимити теплою водою, мильним розчином протягом п'ятнадцяти хвилин, обробити края рани або спиртом, або п'ятивідсотковою настойкою йоду і звер-, негайно звернутися до лікаря в лікувальний заклад для того, щоб він вирішив питання, чи потрібно провести лікувально-профілактичну імунізацію. Не треба лякатись, сучасні вакцини дуже добре, добре адаптовані, і щеплень проводиться тільки п'ять на нульовий, третій, сьомий, чотирнадцятий, двадцять восьмий день. Якщо укус важкий, це обличчя, то кінцівки, якщо такі багато дуже пошкоджень, призначається комбінований курс. Він призначається в умовах стаціонару, вводиться антирабічний імуноглобулін і антирабічна вакцина по схемі. Людина вважається щепленою один рік. Якщо проходить рік і опять нападає, знову нападає тварина, щеплення проводяться повторно.